Дітки, вітаю вас на занятті з правил дорожнього руху. До нас завітав незвичайний гість. Хто він? Спробуйте відгадати. Ось як цей гість розповідає про себе.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Хто ж це такий? Це ж світлофор, а звуть його Моргайко. Саме він сьогодні буде нашим товаришем в веселих іграх. Він хоче запросити нас на веселе перехрестя, на якому керує дорожнім рухом. Але на дорозі треба бути пильними та дотримуватись правил дорожнього руху. Цікаво, а ви знаєте правила дорожнього руху? Світлофор Моргайка хоче це перевірити за допомогою його сигналів.
Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинитися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал? Приготуватися. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. В наступній грі ми будемо використовувати червоний та зелений сигнали світлофора. Тож беремо два кружечки. Один червоного кольору, інший зеленого. Якщо так на дорозі робити не можна, ви піднімаєте червоний кружечок. Якщо так безпечно робити, то піднімаєте зелений кружечок. Тож, почали. Чи можна переходити дорогу по пішохідному переходу? Так, звичайно ж можна. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, можна. Чи безпечно переходити дорогу, дивлячись не на дорогу, а у телефон? Ні, це небезпечно. Так робити заборонено.
Чи можна переходити дорогу і не дивитися у боки, чи їдуть машини, і зупинятися посередині дороги? Ні, не можна. Це робити небезпечно. Чи безпечно йти тротуаром? Так, саме по тротуару рухаються пішоходи. Чи можна перебігати дорогу у невідведеному для цього місці? Ні, дорогу ми переходимо лише пішохідним переходом. Чи можна гратися на дорозі? Ні, це заборонено, це небезпечно. Молодці!
Моргайко зрозумів, що ви знаєте правила дорожнього руху. Моргайкові дуже подобається з вами грати, але йому вже час поспішати працювати на своєму перехресті. Тому він каже вам до побачення. Бувайте, мої любі!